У двох житлових будинках на вулиці Караваєва замінюють аварійні покрівлі. У будинку номер 3 замінили більше 8 сотень квадратних метрів. Незважаючи на негоду, робочі вже вивозять сміття. Натомість у будинку номер 50 робота на завершальному етапі.
Зараз такий шифер, який ламається в руках, то було прийнято рішення всі покрівлі робити з профнастилу чи металочерепиці.
Загалом з початку року в Дніпрі подібні ремонти провели у 90 багатоквартирних будинках.
Хочу зазначити, що покрівлі ці знаходяться в аварійному стані. Були звернення громадян про те, що у них затікає у квартирах, що призводить до того, що у них зимою сиро, постійний грибок. Тому в рамках того, що необхідно зробити аварійні роботи, ми це і зараз і робимо.
Ремонти покрівель передбачають заміну старого шиферу на новий профнастіл та заміну рубероїдного покриття. У школі номер 15 відновили роботу пункту незламності, який розташований у найпростішому укритті. Тут можуть знаходитися до 7 сотень людей.
Можна зайти в будь-який час, двері завжди відкриті, тепло, є обігрівачі, є гаряча вода. То, звичайно, перепитують, будемо мати надію, що ми не будемо в нагоді для людей.
В пункті незламності готові приймати не тільки вихованців закладу та їхніх батьків, але й жителів мікрорайону.
Тут все є, є туалети, є медичний пункт, є вогнегасники, є парти тут, тому укриття повністю і пункт незламності готовий приймати наших людей, які сюди будуть звертатися.
На вході до укриття завжди є черговий, який веде запис відвідувачів, та охорона.